Я думала, що люди зупинять цю війну. Я була впевнена в цьому. Я думала, що оці дві-три неділі вони зрозуміють, вони скажуть, що Боже, що ми робимо. І дивлячись на цих вояк, я кричала. Але, знаєте, напевно, якоюсь мірою я їх злякала. Вони, побачивши якусь сумасшедшу жінку, яка там бігає, і хто, ми вас освобождать прийшли. Вони мене, знаєте, ну, спочатку не, не зневажливо до мене ставились. Вони думали, що якась трошки з, з привітом бігає там і все. І ти говориш, у вас в селах люди так живуть, а вони на нас дивляться, це що, це що, село? Це були діти. Ці солдати, вони були досить юні, ну, як і мій син. І ти думаєш, ну, я б свого взяла отак і трусила, і тебе возьму, буду зараз так трусити. Але ти розумієш, що ти без нічого, ти роздітий перед ними, а вони з автоматами і на танках. Моя невелика сільська громада на Луганщині, це Шульгинка. Я коли йшла на вибори, я ніколи людям не обіцяла захмарних е, якихось там обіцянок, тому що я розуміла, що таке бюджет, я розуміла, що, що ми можемо, що таке люди. Я говорила з людьми просто на чистоту. Вигравши вибори, розуміла, якщо я не вистрибну, щось не зроблю такого, я б почала налагоджувати мости із з усіма е, структурами, які опікуються реформою децентралізації. А наймасштабніший проєкт, який я можу розповідати годинами, це нове українське село. Це ініціатива президента, об'єднавши бізнеса, створити інфраструктуру в селі. Ми збудували свій сучасний центр, і далі, далі, далі ми вже напрацьовували певну кількість проєктів. І коли люди, які вже не їздили там певно сім років цим шляхом, почали їхати через Шульгинку, всі: «Боже, це Шульгинка, це Шульгинка». І от ми пишалися цим, напевно, дуже, дуже, дуже сильно. Зараз знаходжуся в нашому бомбосховищі. Якщо зовсім страшно, чекаємо тут. Чесно, я не вірила. Я не вірила в це, бо ніхто не бачив справжньої війни і з мого покоління, і з молодого покоління. Ніхто не зрозуміє нас, наш, нас, українців, як самі українці, коли ми це все побачили. Напевно, я е, ніколи не соромилась цього говорити. Жодної інструкції, як поводитися у місцевого самоврядування, не було. Напевно, ми настільки віддалилися від чотирнадцятого року, що Нічого не готувалось. Тобто чотирнадцятий рік нічого не навчив. І це прикро дуже, тому що ми втратили, напевно, за ці три дні, ну, все, що ми напрацьовували. У нас була можливість і е, вивести багато документів, і е, врятувати більшу кількість там людей. Е, тому що три дні у нас був такий собі певний зазор, коли моя сільська громада, маючи чотири шкільних автобуси, і місцеві підприємці, фермера, вони мені за... зробили такий собі запас пального, і я могла багато чого зробити, але на евакуацію попросилася тільки родини військовослужбовців. Хлопці, які пішли двадцять четвертого відразу, і ми розуміли прекрасно, що це небезпека для них, і вони евакуювалися. А все інше населення місцеве, ну, я говорила, проводила прямі ефіри в Фейсбуці.
Звертаюся до тих, хто бажає е, евакуюватися. Рівно через годину від сільської ради буде від'їздити автобус.
Є ця інформація, коли мені зараз закидають, а вони не зробили ніякої евакуації, неправда. Ми були готові евакуювати людей, але я залишалася на місці. Страх був спочатку, коли я почула е, рев е, техніки, яка їхала, і ще було до села, ну, декілька кілометрів. Тоді був страх. Тоді було, ми, ми навіть не уявляли, що це буде. А коли вже їх побачили, напевно, знаєте, от воно якось швидко перегоріло, і коли побачивши, що вони роблять, це був адреналін. Страх, який переріс в адреналін, і на... не було біля мене людей, які б наражалися на небезпеку. Тобто це мене і, знаєте, робило мене сильнішою, напевно. Якщо б було багато людей, я б розуміла, що поруч хтось в небезпеці. І от оцей, знаєте, стрижень українськості, і вже, що я голова громади, я відповідаю за цю територію, спрацював тоді. Воно боліло, ви розумієте, да, коли зайшов оцей перший проєкт «Нове село», коли ми кожну плиточку своїми руками це все прощупували. Ми, у мене начальники відділів садили газони, у мене школа, вчителі мили вікна після ремонту, у мене всі були задіяні, всі в громаді своїми руками прибирали це сміття і розуміли це все. І прийшли хтось і починають танками ламати це все. Я, я не розуміла, що відбувається. Чому ви ламаєте? У нас була нашої асоціації українських об'єднаних територіальних громад зустріч з представниками Молдови. І колеги з Молдови, голови громад, побачивши це відео, вони запитували, а чому вони все ламають? Я не могла пояснити. Я от, ну от кажу, ти в мене запитуєш, чому вони ламають. От чому вони ламають? Я в них запитувала, чому ви ламаєте? Там є е, вірьовочка, яку можна обрізати, якщо не ламай флагшток, що ти робиш? Ні, його треба танком показувати, що я такий сильний, а ти тут ніхто.
Сьогодні будьте максимально обачними.
Будь ласка, без зайвих потреб не виходьте, не відходьте далеко, будь ласка, від своїх укриттів. Я проводила щоденно десь сімнадцять днів, поки в нас не відрубали повністю зв'язок, інтернет, щоденно я проводила прямі ефіри у Фейсбуці. Ми ж всі тоді вірили в дві-три неділі. І я говорила, що ось буде Україна, все буде добре, це сьогодні працює, туди не ходіть, там військові, там не провокуйте, там... І розповідала щоденну ситуацію в громаді. Туди не їдьте, там вже блокпост, там щось робіть, там не робіть. Але вже, на жаль, нас обрубали, і я не могла людям доносити інформацію. Тоді якраз після сімнадцятого дня почалися репресії на місцеві, на місцевих лідерів. Тобто вони зрозуміли, вони прийшли в межі старих районів. А що таке район, який не має фактично повноважень? Ні грошей, ні ресурсу. І вони почали відслідковувати голів громад. Для них це було незрозуміло, тому що реформа децентралізації зробила свою справу, давши сільським територіям змогу бути територіальною одиницею самостійною. І вони не думали, що ми не підчиняємося там напряму району, що прям піонерська зорька. Вони прийшли і розуміють, що ми не їдемо в район, ми щось не звітуємо, якусь гроші якісь не веземо. І почалися тоді вже репресії. Коли вже почали забирати на допити, робити вдома обшуки, це е, стало страшно. Тому що, ви знаєте, як я вже й говорила, зло воно не спало. Тобто ті люди, які, ну, я ж не буду заперечувати, що були якісь ждуни. І от ті люди, вони почали проявлятися. І вони почали проявлятися, слідкувати за тобою, де ми збираємося. Всі ж розуміли, що ми місцева влада. Ми не робили нічого такого, щоб нас можна було там на площі розстрелювати. Але ми несли оту українськість і віру в Україну, роблячи свою тиху справу, допомагаючи людям. Ну, як і місцеве самоврядування, завжди воно серед людей і для людей.
Не вмерла України ні слава, ні воля.
Поки ми були там, напевно, ми для основної маси населення були якимись, ну, я б не сказала героями, а отими справедливими людьми, які залишилися своєю позицією і живучи з своєю громадою. Були безглузді обшуки, звісно, що шукати у родини фермера і голови громади, коли навіть газового балончика у нас ніколи не було. В сумці знайшли мій фірмовий бланк. З роботи я прийшла, і вони дивляться герб. О, я кажу, о, мені що, обнулитися треба було, чи що? Я, ви, я голова громади, це мій фірмовий бланк, ну, про що ви говорите? І от тоді Розуміючи, що це все безглуздо, вони говорили: ну ви же знаєте, що ми прийшли, ви же не їдете в район, ви же не виходите людям, не говорите, що ми здесь навсегда. І ти говориш, що ти не будеш співпрацювати, що ти не про то, що ти не це. Ну, то не, ну гаразд, чекайте. І отак три рази, фактично там з проміжком в декілька днів, це от перевертаючи всю хату, робилося для, заради того, що ну бійтесь, ми прийшли до вас зброєю, бійтесь. І коли ти говориш, що ти не будеш співпрацювати, а тобі сказали, а это нам решать. Мы сейчас на подвал тебя отвезем в Луганск, а потом, в крайнем случае, мы тебя на кого-то обменяем. І ти розумієш, що це, що б ти не сказав, все безглуздо. Що б ти не доводив, ну їм не цікаво, ні мій, ну, якщо б це був, як вони сказали, де деньги наліком? Якби це був налік, можливо б це їх цікавило. Коли ти говориш, що в нас все міжбюджетні трансферти і все в нас віртуально, і все через Прозоро, а мені тичуть листочок і говорять, пиши номер Прозоро. Хто такий Прозоро? І ти не знаєш, як реагувати, тому що на тебе дивляться люди зі зброєю, в голові в тебе все перевертається, в душі рветься, і ти розумієш, що це все безглуздо. Ти нічого не доведеш, тому що вони захопили владу і вони зі зброєю. Це, ну, таке собі, як Дон Кіхот з вітряними мельницями боротьба. Але ж ми виїхали, і на наступний день пропаганда взяла свою справу, і вони почали оцим от сніжним комом накручувати, що вони, гляньте, вони предатели, они выехали, они украли бюджет, они все бросили, они нас бросили і тому подібне. А те, що це була небезпека для життя, ну це вже, напевно, нікому не цікаво. Ми виїхали фактично в тому, чому були. Ми не брали ні запас одягу сезонний, ми не брали якісь там речі особисті, тому що навіть там особисті речі, вони позалишалися вдома, і ми думали, що ось до Пасхи, і ми скоро приїдемо назад. Я підтримую зв'язок, звісно, з своєю територією. Це відчайдухи, які виходять на зв'язок. Це різні люди, абсолютно різні, і вони між собою не знають, хто зі мною спілкується. Це за, е, задля їхньої безпеки. Але я не підтримую ні з ким зв'язок щодо свого майна. Я ні з ким не телефоную, і мені мої близькі куми, знайомі, взагалі ніхто не телефонує, нічого не говорить. Я знаю від цих людей, що в моєму будинку зараз хтось мешкає. І, напевно, щоденно виставляються списки націоналізованого жилья тих людей, які виїхали. Політика Рашки – це не про демократію і вибори, це про примус і нагляд. Тому що, коли мені говорили, здесь будуть тільки смотрящие і забудь о виборах, я зрозуміла це відразу. І спочатку вони витягли, знаєте, оту піонерську зорьку, яка була в десятому році ще при владі, з яких уже порох сипеться там. І, типа, це довіра до місцевого населення, гляньте, ми місцевих підтягли. Але зараз вони вже їх всіх поміняли на людей з Росії, привезених військових КГБшників чи МГБшників, які слідкують за територією, а на селах, звісно, місцеві колаборанти, які зголосилися на співпрацю. Тому що вони завжди прагнули, напевно, якогось портфеля, і зараз прийшло визнання. Я тільки цим пояснюю, тому що довіри до них у місцевого населення немає фактично. Є декілька людей, які там пояснюють, що ми фактично нічого не робимо такого, ми просто для людей, але довіри, ну, зрадників не люблять ніде. Ви знаєте, напевно, щоденно. Прокидаючись зранку, я уявляю себе вдома. Я хочу, щоб ті причетні, які зараз виконують певні обов'язки або замазані чимсь з місцевою тією владою, пішли так, як пішли ми. Щоб я просто про них не думала. Щоб вони просто звідти виїхали і шукали собі прихисток будь-де в той рашці чи на тій території. І в мене не боліла душа, що мені потрібно з ними ще робити на території. Я завжди говорю, що головою громади для мене бути набагато престижніше, чим начальником військової адміністрації. Указом президента були створені військові адміністрації на окуповані ті території, які окуповані зараз, і призначені начальники військових адміністрацій.
Як це керувати громадою віддаленою?
Це найбільший тригер, напевно, в моїй роботі, тому що е, я хочу розвивати територію. Звісно, ми підтримуємо населення, а розвиток території – це саме, це саме коли я ходжу своєю громадою, коли я вдихаю повітря Луганщини, коли оцей свіжий вітер наших степів <laughs> колихає моє волосся, і я планую, що мені там зробити, чи збудувати, чи розчистити територію. Це саме про, про територію. В кожному куточку України, в кожному обласному центрі облаштовані хаби «Моя Луганщина». В Чернівцях, напевно, він один з невеличких, але він для людей і про людей. Саме в Чернівецькій області налічується приблизно ну, півтори тисячі осіб з Луганщини. Це люди, які виїхали ще з чотирнадцятого року. Тобто є люди, які вже втратили двічі свою домівку, і Чернівщина стала третьою, так би мовити, домівкою. Єдине мене бентежить те, що настільки вона красива і люб'язна, що я, напевно, буду з якимсь там трудом повертати луганчан на Луганщину. Ціль саме цих центрів – зберегти Цю свою причетність до території. Мається на увазі згуртувати луганчан і консолідація повних адмінпослуг. І плюс ми е, ініціюємо такі собі е, майстер-класи, е, якісь активності для дітей, для е, дружин військово, е, наших військових. Сьогодні ми взагалі можемо побачити таке собі дійство. Це майстер-клас, який буде малюнок і глиною будуть робитися картинки. Я думаю, що остаточний результат ми вже побачимо. Це така собі терапія. Напевно, це мистецтво, яке дійсно заспокоює і такий собі, знаєте, стан показує в цих витворах, які робляться. Потім, коли на майстер-класах вже є готові вироби, ми їх продаємо на аукціонах, ми робимо такі собі, у нас є краєзнавчий музей обласний Луганський, і ці всі роботи, вони або залишаються в музеї, або йдуть на аукціонах, тим самим допомагаючи нашим військовим на закупівлю будь-якого принаддя для фронту. Я думаю, що у кожного і кожної, хто приходив в цей центр, є надія на повернення, тому що, ви знаєте, силою, напевно, ти нікого не втримаєш. Світ змінився і все буде добре, і на користь України, я в цьому впевнена.